Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами потрапимо у казку. А для цього нам потрібно викласти стежину з фігур. Які це фігури? Чим вони схожі, а чим відрізняються? Це великий квадрат зеленого кольору. Це великий зелений круг. Ці фігури схожі кольором та розміром, але вони різні за формою. В яку казку ми потрапили? Мишка знайшла собі будиночок. Мишка добра була. В цім домі в кінці кінців стало безліч мешканців. Ця казка називається «Теремок». Хто прийшов до теремочка першим? Хто прийшов другим? Хто прийшов третім? Хто прийшов четвертим? П'ятим? А хто прийшов до теремочка останнім? Останнім до теремочка прийшов ведмідь. Викладемо п'ять кружечків. Під кожним кружечком викладемо шість квадратів. Це буде наші віконечка. Скільки віконців? Шість. Чого більше? Кружечків чи квадратів? Більше квадратів. На скільки? На один квадрат. Чому віконечок більше? Кого з тваринок бракує? Ведмедя. Що потрібно зробити? Докласти кружечок. Чого тепер більше, кружечків чи квадратів? Їх порівну. Як утворилось число шість? п'ять додати один дорівнює шість. Наскільки число шість більше, ніж число п'ять? На один. А число п'ять менше, ніж шість. Наскільки?
На один. У теремочку мешкають шість тваринок. Розглянемо склад числа шість. Це один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один. Обведіть цифру шість пальчиком. Це геометрична фігура циліндр. Що є у циліндра? Скільки кругів має циліндр? Два. Порівняємо циліндр з кулею. Чим схожі циліндр і куля? Вони об'ємні і можуть кататися. Чим вони відрізняються? Куля котиться в різних напрямках, а циліндр в одному. Куля не має кругів. Циліндр має два круги. Які об'ємні фігури нам знайомі? Циліндр і куля. З якою цифрою ви познайомилися? З цифрою шість. Пригадаємо склад числа шість. Дякую вам за увагу. До побачення!